Доброго дня, шановні добродії. Сьогодні у нас на ремонті Xiaomi redmi note 10. Ви бачите саму материнку. Прислали його мені по новій пошті. Проблема наступна. При включенні апарат зависає. Жорстко зависає так, що перестає реагувати тачскрін. І апарат потім перезагружається.
PCBWay – це найкраще вирішення для ваших майбутніх технологій. Виготовлення друкованих плат від $5 за 10 штук. Також триває п'ятий дизайн-контест. Якщо ви являєтесь розробником друкованих плат та у вас є якісь свої напрацювання, запрошуємо. Перше місце $1500, друге $1000 і третє $500. Також 10 призів класних мультиметрів для популярного дизайнерського приза. PCBWay – все для людей!
Досить типова проблема для даної лінійки апаратів, а саме Redmi Note 10 уходив відвал процесора. Тут ще така історія. Зараз вам покажу. Де скло камери, якщо видно, бачите, тріщина йде. Ну, як сказав замовник, що він при покупці в перший день у нього упав і пішла така тріщинка, але після цього апарат робив. Тобто, якби падіння спочатку не впливало на таку симптоматику, а вже потім пізніше апарат почав так працювати. В діагностичному центрі, в який він віддавав апарат, йому не дали якоїсь вдалої відповіді, і тому апарат приїхав до мене. Камінь у нас, давайте подивимося, що за камінь. SM6150, здається, є такий трафарет. UFS BGA 254 використовується. Багато було намазано жидкого термоінтерфейсу. Трошки прибрав. Зараз буду працювати під мікроскопом. Знімаємо процесор, знімаємо UFS для надійності, щоб Бути впевненим, що все у нас чітко. Бачимо, розпаяно під мікросхему у нас посадочне місце. Напевне, якась інша модифікація даного апарату є, тому що є Redmi Note 10 ще на МТК, ну а в нас на Qualcomm. EDL моде зажимаємо одночасно ці два п'ятака. Можна їх закоротити за допомогою пінцету. Зверніть увагу, зажимаю на термопро доску таким чином, щоб плату не деформувати, щоб її не повело. Сидить досить жорстко, надійно. Зараз будемо знімати компаунд. Дивіться, будьте дуже уважними з обв'язкою. Тому що якщо щось з обв'язки зачепите, апарат може не стартанути, а ви будете думати, що посадили криво або процесор, або UFS пам'ять. Тому, так сказати, сатана криється в маленьких таких нюансах. Будьте дуже досить уважними і обережними, тому що бабло легко не завжди приходить.
По факту дивимося, є процесор SM6150 з накатаними шарами і UFS 254. Наголошую, UFS саме, а не eMMC. Тому зараз, аби перевірити, чи з нашою UFS все нормально, ми її поставимо в колодку, чекнемо на програматорі Z3X EasyJTAG. Що стосується UFS 254, вона не така ніжна, як UFS 153, і досить нормально переживає нагріви, але в рамках розумного. Проц накатаний шарами 0,2, пастою не захотів я. Рішив для того, щоб бути впевненим, що посадка буде красива, накатати все-таки шарами.
Давайте спробуємо подивитися, що у нас знаходиться в нашій UFS пам'яті. Бачимо, щитуються заголовки, щитуються UFS луни. І бачимо, що взагалі все нормально з лунами. Зараз щитується версія прошивки. Прошивку не читає EasyJTAG. Але це не значить те, що у нас прошивка злетіла. Зовсім не значить. Давайте подивимося розміри, які у нас використовуються. Бачимо сама UFS LUN 1 64.
Гігабайта. Capacity 8 мегабайт. Луни щитуються. Отже, ми можемо флешку ставити назад і надіятись на те, що все у нас вийде.
Поставили в такому плані UFS 254, процесор SM6150. По-хорошому потрібно було запаяти спочатку процесор, потім UFS. Паяємо процесор, дивимося, чи є 9008 без самої UFS пам'яті. Якщо є, то тоді можна паяти UFS. Так як у мене шнурка зараз немає в наявності, то я паяюсь без перевірки. Але я підігнав, повторюю, шари всі до ідеалу, і я думаю, надіюсь на те, що посадка буде вдалою. Запаялись, даємо платі трохи охолонути і будемо дивитись, що вийшло з нашого Redmi Note 10. Отже, апарат стартує після перевірки, після реболу процесора та UFS пам'яті. Зараз повертаємо термоінтерфейс на місце. Не забуваємо за такі от накладки. Ця накладка йде на фонарик. Ця накладка з другої сторони ліпиться до плати. Повертаємо камери всі на місце, закручуємо гвинти. Апарат кидаємо на зарядку, щоб трохи підзарядився. І будемо перевіряти далі його функціонал на відповідність, щоб проблема з перезагрузкою пропала.
Отже, якщо ми звернемось до платного софту, такого як Hinzhi Zhao або Hinzi Zhao, ми побачимо, що на даний момент у нас є у вкладці Mi VIP дві модельки Redmi Note 10 і Redmi Note 10. Якщо ми подивимося по першій вкладці Redmi Note 10 Schematic and Board View, ми зрозуміємо, що тут процесор MT6833, і це взагалі не наша історія. Якщо ми перейдемо на Redmi 10 Overseas вкладку, Там підвкладка йде Schematic and Board View, йде Overseas Component Explain і Overseas 35 100 K6 M02. Тобто показана плата, одна з написами, де що значить кожна мікросхема, а друга просто без написів самі мікросхеми. Якщо придивитися, то ми бачимо, що на одній стороні, де у нас 7 лоток стоїть, у нас знаходиться мікросхема BQ 25968, це мікросхема зарядки. Помилково казав SM6150, SM7150. Тут у нас стоїть процесор. Відео я там два рази скажу SM6150 помилково, то вибачайте вже. Тут у нас стоїть так званий NAND, UFS пам'ять. І йдуть контролери PM7150A PMIC, чуть вище мікросхема Wi-Fi та Bluetooth. Далі у нас RF Power Amplifier. Два йдуть, один 560 30, другий RF 228AA, трансивер SDR 660 і мікросхема NFC. І далі PM7150. Досить чітка деталізація, тобто ми можемо побачити маленькі конденсатори, резистори, дроселя і так далі. Але потрібно бути дуже уважним. До речі, видно на картинці, що тут у нас два конденсатора здвинуті. Так гадаю, щось тут неладно, такого не повинно бути. Напевно, що коли знімали екран, здвинули два конденсатора. Бачите, як чітко це все діло видно. Досить хороша роздільна здатність даної картинки. Але схеми на момент релізу даного відео немає на дану плату. А саме на версію з квалкомовським процесором.
Отже, Redmi Note 10 апарат зібраний. Давайте подивимося, чи включається він. Появляється заставка Mi. Трохи довгий запуск іде. Почекаємо. Пішов запуск. Бачимо, апарат вімкнувся.
Грузиться менюха. Менюха загрузилась, камера основна працює. Ця також працює камера, фронталка. Мережа також є. На даний момент сімки вже витягнув. Апарат протестований. Пару годин Ютуба. Тобто витримав нагрузки всі по Antutu, бенчмарки і так далі. І відправляється клієнту, вже перевірений. Нагадаю, проблема заключалась в тому, що апарат при старті, ну, буквально секунд через 10 або зависав, або уходив в ребут. Зараз даної проблеми нема, тому що наша UFS пам'ять та процесор, ну, скоріше всього, що процесор був повинен цьому, що апарат зависав. Але на всякий случай двійку я перекатав, на всяк випадок двійку я перекатав, і ми бачимо, що все нормально з телефоном. Прошивка модуля зв'язку, імей, серійник, все нормально, з цим проблем немає. Тому сьогодні такий був ремонт. Нагадаю, Redmi Note 10, процесор SM6150. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних відео.